Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чи можна якось долетіти, наприклад, до Марса та чи до місяця і там жити. Ну, давайте розбиратися. По-перше, до Марса ви, наприклад, якщо ви до Марса долетите, навіть зможете долетіти, то, на жаль, ви там зможете жити тільки в космічному кораблю. Але якщо, наприклад, буде летіти якийсь астероїд і е, великий попаде ваш корабль, він просто розлетиться на дві частини і ви помрете, вам надовго не вистачить кисню в, ба- в балоні, і ви просто помрете і все. Тому, друзі, я, я розповідав, чи можливо жити в дві тисячі двадцять п'ятому році на Марсі. Ну, я думаю, що ні, тому що там немає кисню та, напевно, дуже висока гравітація, ви там навіть стояти не зможете. От, як там можна жити, наприклад, ви там побудуєте собі хату, але вам треба буде, по-перше, ви не зможете там жити, тому що там немає електрики, інтернету та немає води та немає магазинів. Тому на Марсі жити поки що, на жаль, майже, ну, нереально, але е, вчені зараз стараються так зробити, якщо вдруг буде летіти дуже великий астероїд на Землю, і вчені скажуть, що Земля цього не видерж, не витримає, то всіх будуть транспортувати на Марс і так зроблять, що там е, можна буде жити. Але сподіваюся, що не треба буде нам їхати на Марс, тому що це, по-перше, їхати довго, а по-друге, нам треба їжі там, напевно, щоб долетіти на Марс і не бути голодними, не померти, потрібно води купити, думаю, десь тисяч на, тисяч на, е, я думаю, води треба купити на десь на дев'ятсот тисяч чи на сімсот, і їжі треба буде ще купити на десь на мільйон чи на два, щоб долетіти до Марса. От. І дивіться, далі відповідаю на друге питання, чи, в, чи можна жити в дві тисячі двадцять п'ятому році на місяці. Ну, по-перше, на місяці ви не зможете жити, тому що там буде дуже холодно. Давайте дивитися, а, яка температура на місяці, яка...
Температура на так, на місяць, на місяці. Дивіться. Яка середня температура на місяці, наприклад, радіус місяця тисяча сімсот тридцять вісім кілометрів, а нуль кома два, наприклад, запятая двадцять сім земного, а маса становить один, одна вісімдесят перша від маси Землі. Температура на поверхні плюс сто двадцять сто тридцять градусів місячний день до ста мінус, до мінус ста сі, до, наприклад, до ста сімдесяти градусів місячна ніч. Друзі, наприклад, бачите, яка температура на місяці. Зараз ще покажу. Яка найвища температура на місяці? Так, наприклад, за даними НАСА, температура на екваторі місяця може досягати сто двадцять один град, градусів Цельсія при сонячному світлі і падати до а, мінус сто, мінус ста тридцяти трьох градусів Цельсія вночі. Після Меркурія місяць має най, найекстремальніші температури в сонячній системі. Далі, яка температура на, на Марсі? Температура на Марсі значно нижча, ніж на Землі, і може коливатися від плюс двадцяти градусів в день на екваторі до сто п'ять, до мінус ста п'ятдесяти трьох градусів на полюсах. Взимку середня температура мінус шістдесят три градуси. Ви тільки уявіть собі. Наприклад, приклад тем, темпера... приклади температури. Влітку на екваторі температура може а, підніматися до плюс тридцяти градусів, вночі опускатися до мінус вісімдесяти градусів, а на полюсах взимку до мінус ста сорока трьох градусів. Ви тільки уявіть собі, як е, реально жити на Марсі. Далі дивимося, яка температура на Сатурні? О, на Сатурні це взагалі. А, На Сатурні е, середня температура на Сатурні становить близько мінус ста вісімдесяти градусів. Температура в атмосфері може пос- опускатися до мінус ста сімдесяти восьми градусів, а в ядрі планети сягатиме плюс сто п'ятдесят тисяч градусів. Ви тільки уявіть собі, що таке сто п'ятдесят тисяч градусів. Це, як можна сказати, це вам не, не тридцять градусів, навіть не сорок. От, тому, друзі, тепер ви знаєте, чи можна жити на Марсі або на, там, на місяці, або на Марсі, чи на Сатурні. Ні.